Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Росіяни усю ніч обстрілювали з важкої артилерії Нікопольський район, випустили більше півсотні снарядів. В Червоногригорівській громаді перебита лінія електропередачі, яка живила насосну станцію місцевого водоканалу. Понад дев'ять тисяч родин з кількох селищ залишилися без води, енергетики вже стали до роботи. У Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки та газопровід. В Нікополі уражено більше десяти приватних осель. Пошкоджено лінії електропередач та газогони. Всюди минулося без постраждалих. На Дніпропетровщині екстрені відключення світла. Графіки, складені раніше, не діють. Після масованих ракетних ударів українська енергосистема зберегла цілісність. Втім, ситуація складна, повідомили в Укренерго. Через наслідки обстрілів частина електростанції не зможе певний час працювати на повну потужність. В усіх областях запроваджено аварійні відключення. Першочергово електроенергія подаватиметься на лікарні, котельні і водоканали. Всі комунальні служби та штаби Дніпра переключаються на роботу з допомоги містянам, повідомив Геннадій Корбан. Нині в людей виникають проблеми, які спричинені перебоями з електрикою, відімкнення води, опалення та інші.
Я благодаря тому, что э, э, моя, так сказать, общественная должность позволяет мне влиять на службы э, э, исполнительного органа городского совета, я, естественно, индивидуально звоню и прошу, чтобы там сделали адрес, тот адрес взяли в работу, контролирую эту работу, получаю обратную связь и хочу, чтобы люди тоже получали эту обратную связь, чтобы они хотя бы понимали, через сколько им наладят воду, через сколько им сделают тепло, через сколько дадут свет.
У Дніпрі сьогодні не працює електротранспорт. У зв'язку з проведенням робіт по стабілізації енергетичної системи країни залишаються відключеними тягові підстанції, які живлять рухомий склад, повідомили в профільному департаменті.
Енергосистема не витримує навантажень з боку електротранспорту. Це дійсно дуже великий об'єм електроенергії, який ми витрачаємо. Та, на жаль, наразі їх немає для нас. Потрібно стабілізувати енергосистему. Ми розуміємо це та не випускаємо рухомий склад на лінії. Це робиться в тому числі на прохання ДТЕКу та обленерго, тому що вони нас попрохали про це ще минулого тижня. Попрохали не випускати тролейбуси та трамваї, щоб ми могли, щоб вони могли стабілізувати енергосистему в країні, щоб ми могли потім вже виїхати у повному об'ємі та обслуговувати містян комфортним транспортом, але вже в умовах більш сприятливих для того, щоб рух був безперебійним.
В Кривому Розі після ракетних ударів по Україні без світла лишився центрально-міський район. В місті терміново ввели в дію план робіт на випадок повного знеструмлення. Врешті місто витримало.
Водопостачання загалом ми втримали на генераторах, крім Макулана. Тоді на генераторах докачати воду неможливо. І тому туди було організовано підвезення води цистернами. Адреси пунктів ви можете переглянути на сайті, у Фейсбуці та телеграм-каналі міськводоканалу. Малі котельні також запущені в роботу на генераторах. Під час мінусової температури на вулиці дуже важливо, щоб вони працювали. Лікарні також переведені на роботу на генераторах. Там є і вода, і світло. Всі хворі також будуть забезпечені гарячим харчуванням.
Внаслідок ракетної атаки загинуло четверо людей, повідомив президент Володимир Зеленський. Нині фахівці проводять відновлювальні роботи на уражених енергооб'єктах. Згадав голова держави і те, що атака відбулася якраз в день річниці підписання Будапештського меморандуму, коли Україна зобов'язалась віддати ядерну зброю, а натомість отримала гарантії безпеки, в тому числі і від Росії.
Щось просто підписати з цими терористами миру не буде. Щось просто погодити з ними точно порушить. Віддати Росії хоча б щось з елементів безпеки інших означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей, тільки звільнення всієї нашої землі і тільки притягнення вбивць до відповідальності може дати мир.
Вночі окупанти вдарили по передмістю з Запоріжжя. Одна з ракет поцілила по території Степнянської територіальної громади. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Люди, за попередньою інформацією, не постраждали.
Росія сьогодні може завдати нових ракетних ударів по території України, повідомив в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, є дві причини. По-перше, сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил. По-друге, є тенденція повторних ударів, бо після масованих атак окупанти наступного дня щоразу повторювали обстріли. Привітав армійців з Днем Збройних сил головнокомандувач Валерій Залужний. Він передусім згадав усіх полеглих героїв. Шлях, яким іде українське військо останні дев'ять років, це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде українців уперед, щоб помститися і перемогти, наголосив Залужний.
Усвідомлюючи ціну, яку ми платимо за свободу, я збираю всю волю в кулак, щоб вистачило сил здолати агресора і відбити в нього бажання будь-коли в майбутньому посягати на нашу свободу. Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу. Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами.
Від усього колективу телеканалу ДніпроTV ми також вітаємо наших військових із Днем Збройних сил України. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці, що бережете наше життя, нашу свободу, нашу країну. Ви гордість та міць нашої держави. Українські армійці відбили ворожі атаки коло семи населених пунктів на Донеччині, повідомляє Генштаб. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також п'ять ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили два пункти управління, вісім районів зосередження особового складу та важливий об'єкт противника.
Масштабна пожежа в районі аеродрому в російському Курську. За словами тамтешнього глави регіону, безпілотник атакував нафтонакопичувач. Пожежу та дим видно з усіх куточків міста.
Наша земля. У Дніпрі стартував фестиваль патріотичного кіно. Його започаткувала школа сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура, аби дніпряни та гості міста мали змогу безкоштовно переглянути якісні українські стрічки. Як минув перший день показу, бачив Артем Мороз.
Зала кінотеатру повна. Глядачі готуються до перегляду. Сьогодні у програмі фільм «Снайпер. Білий ворон». Це воєнна драма про початок війни на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році.
Це не тільки патріотично, а це розвиває світогляд і нашої молоді, і взагалі інші люди, не інші люди, а наші люди, які виросли і виховувалися ще в іншому світі до незалежності, і їм викладали в школах, ну, трошки не ту історію, яку хотіли б ми, щоб всі знали, то я думаю, що саме час взагалі зазирнути у те, що ми не знали.
Фестиваль проходить у рамках програми міського голови «Культурна столиця». Художні стрічки, які покажуть глядачам, присвячені подіям, що відбувались в країні протягом останніх восьми років.
Вони про землю, на якій ми народились, на якій народились наші діти, наші пращури тут жили. І головне, ми цю землю нікому не віддамо.
Зараз культурна столиця, ну, не має тих можливостей, які були в довоєнний час. І тому ми дуже відповідально підходимо до тих проєктів, які можна ну, тепер реалізовувати. І саме цей фестиваль – це якраз от такий проєкт.
Крім художніх фільмів, покажуть і документальні, які зняті вже під час повномасштабного вторгнення Росії.
Буде представлений фільм, який знято Око Продакшн у співпраці з ТАПС, у співпраці з координаційним штабом волонтерів Дніпра. Це, знову ж таки, допрем'єрний показ, це те, чого ніхто поки що не бачив. Це перша серія фільму «Людські мости». Тому всіх запрошуємо, і я думаю, що такий фестиваль зараз дуже на часі, тому що ми повинні розуміти, що відбувається.
Під час фестивалю дніпряни та гості міста зможуть безкоштовно переглянути п'ять художніх і десять документальних фільмів. Триватимуть покази до одинадцятого грудня. Артем Мороз, Євген Коптєв, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбук. Тож залишайтеся з нами та бережіть себе. Наступний випуск новин вже о тринадцятій.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль.